У Дніпрі комунальні підприємства заявили про дефіцит кадрів. Бракує працівників-чоловіків, бо частину з них мобілізували. Тож вимушені брати на важку фізичну роботу жінок. Вони вже працюють, наприклад, із мотокосами. А через нестачу електромеханіків ліфтовикам бракує робочих рук, щоб вивільняти людей під час відключень світла.
У будинках закінчиться вода, тепло, вуличне освітлення перестане працювати. Ми дуже боїмося, що врешті-решт все буде дуже погано.
На комунальних підприємствах Дніпра від початку російсько-української війни багато чоловіків пішли добровольцями захищати батьківщину, а ще частина після нещодавніх змін у мобілізації.
Ми не можемо про це мовчати, тому що чим більше проходить часу, тим більше ми можемо стикнутися з тим, що нема кому буде ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, ліквідовувати наслідки негоди, ліквідовувати аварійні пориви на мережах водо- та теплопостачання.
На підприємстві критична ситуація з працівниками саме чоловічої статі, адже міськзеленбуд виконує роботи, де потрібна фізична сила. Важить така мотокоса майже 10 кілограмів. Працювати потрібно повну зміну. Зазвичай з цим інструментом управляються чоловіки.
У нас є на підприємстві одна жінка, яка працює на мотокосі.
Утім, кажуть комунальники, є посади, де чоловіка на жінку не заміниш ніяк. І не лише через фізичну важку роботу.
Це робота з автовишкою, це ліквідація аварійних сухих фаутних дерев. Їх виконують за допомогою тільки автовишки, а також за допомогою спецтехніки, де працюють тільки чоловіки.
Складна ситуація із кадрами, чоловіками і у ліфтовому господарстві Дніпра бракує електромеханіків. Директор підприємства розповідає, вони мають статус міської критичної інфраструктури, але у списках на можливість бронювання їх немає. Тому працівники підлягають всеукраїнській мобілізації. Від початку війни колектив скоротився на 15%. Заміни немає.
Електромеханік – це дуже складна праця. Люди повинні бути кваліфіцировані з большим опытом праці. Поэтому в нас дуже велика проблема.
Нестачу кадрів відчувають і містяни. Вивільняти їх із ліфтів під час відключень світла просто нема кому.
Коли одновременно приходит около 50-60 заявок о застревании, и мы просто физически очень сложно с этим справляемся.
Тож комунальні підприємства Дніпра просять городян поставитися з розумінням, а ще запрошують на роботу. У ліфтове господарство потрібні електромеханіки, а в Зеленбуді готові працевлаштувати з 18 років без жодних навичок, а за потреби й навчити.
Вам потрібна лише ваша особиста працьовитість та бажання зробити наше місто краще. Після цього ми Пропонуємо вам перерозподіл на інші комунальні підприємства, які підпорядковані департаменту благоустрою та інфраструктури, та виконувати інші роботи. Ми зі свого боку гарантуємо вам навчання, тобто вас ніхто не викине робити дороги одразу завтра, що вас в першу чергу навчать.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.